Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про об'єкт сімсот п'ятдесят два. Радянський важкий преміум танк дев'ятого левела, але дивитися ми на нього будемо сьогодні насамперед в розрізі безпосередньо просто гри на ньому, тому що, як і будь-який е, премчик дев'ятого левела, його треба оцінювати саме в такий от спосіб. Можна пограти, а паралельно він ще може там тобі дозволить не йти в мінус або навіть пофармить якусь там певну суму. От, ну і щоб не затягувати, починаючи з наборів обладнання. В танка всього є певні проблеми зі стабілізацією і зі зведенням, зокрема перед першою тичкою в нашому барабані. Але при цьому всьому поставити йому все на стабілізацію і на зведення ми, як би, дозволити собі не можемо. Тому я вам рекомендую, само собою, загартування, само собою турбіна і само собою стабілізацію. От, і безумовно хотілося б покращити до стабілізатора, там зверху докинути ще, можливо, там якісь поворотники, можливо, ще якесь говно для додаткової стабілізації і для вищого комфорту стрільби. От, але при цьому всьому, а, на жаль, на жаль, він у нас притомно їхати тоді не буде, ну і само собою розмінюватися ви також до кінця якісно не зможете. Тому рекомендую насамперед такий набір, а в другу збірку можете вже закинути собі щось, скажімо, там проти сьомого левела, проти восьмого левела, щоб грати для вищого комфорту стрільби. Польова модернізація в польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта, в четвертому плюс два кілометри назад, ну і в спеціальну комірку, само собою, рухливість, тому що поставили собі турбіну. Екіпаж, він у вас на екрані, це у нас чотири людини, командир виконує роль радиста, класичний шаблонний радянський екіпаж, на більшості, в принципі, десятих ВТ совків він у нас, як би, присутній, тому загалом нічого нового ви тут не побачите. От, дивимося, вивчаємо і переходимо після цього до схеми бронювання даного апарата, і там, в принципі, все дуже навіть цікаво, а, і, як би, цей апаратець є далеко не найбільш простою мішенню, коли ви його перед собою зустріли. Багато сегментованих груп броні, але ми зараз поговоримо про таке найбільш основне. ен ел ді сто п'ятнадцять, вище сто п'ятдесят два, там, грубо кажучи, в межах двохсот міліметрів броні. Само собою, так, коли ми стоїмо, воно проб'ється, але там ви якось мансуєте, дергаєтеся, смикаєтесь, там якось задираєте свій корпус, і там уже броні стає трошки побільше, що, само собою, не прям якась ультимативна зона заброньована, само собою, да? Але при цьому якась там вісімка вас може сюди і не пробить, а чом би і ні. Правильно? Правильно. При цьому зона стика, там в межах двохсот вісімдесяти міліметрів броні плюс-мінус. Це класно, це добротно, це дозволяє нам танкувати навіть танки десятого левела без використання спеціального снаряду, само собою. І в цю зону, вочевидь, найкраще взагалі не цілитися. Потім вища зона двісті п'ятдесят, вища знову двісті п'ятдесят, але інший номінал, і там вища зона від двохсот сорока до двохсот двадцяти, залежно від того, куди саме дивитися. Загалом, як я сказав, ВЛД, ен ел ді і в цілому лоб корпуса вони сегментовані. Тому, в чому суть? Отут двісті п'ятдесят, грубо кажучи, там двісті сорок двісті п'ятдесят, в ен ел ді двісті. Це все, що вам треба знати. ВЛД, вона у нас заокруглена, тому, само собою, коли він стоїть до вас всього такій ось позиції, да, отак, під таким ось кутом, ви стріляєте йому не сюди, а ось оцю от ділянку, в якій знову ж таки двісті п'ятдесят, там двісті двадцять, залежно від того, куди саме ви цілитеся, І, вочевидь, маєте шанс його пробити набагато вище, аніж стріляючи в ту саму зону, в яку б ви стріляли, стоячи перед ним прямо. От, якось так. Е, в цілому хороше В Л Д, добротне, ним можна послуговуватися, від нього багато чого відлітає. Єдиний нюанс, танки, які вище за нас, а таких дуже багато, тому що він мініатюрний, він реально дуже маленький. От, ось які там сотки, млехи і подібні апарати, а, рватимуть у вас це В Л Д набагато простіше, тому що у них просто банально більш сприятливий кут для входження снаряда. Ну, в усьому іншому, само собою, можна танкувати і послуговуватися. Єдиний нюанс, лючок механіка водія, в ньому до двохсот міліметрів броні, але він мініатюрний, його реально складно вицілювати, і здебільшого цим ніхто не займається. От, якось так. А бортова проєкція сто сорок тут, там сімдесят п'ять, вісімдесят, сто п'ятнадцять, різні групи броні абсолютно номінальної, там знизу взагалі цієї самої броні немає, тому що у нас танк з таким от, ем, загинчиком, таким от човником зроблений, фактично повторює певною мірою конструкцію Т двадцять два С Р, ну той що Т двадцять два середній, да, з його фальшбортами легендарними і гнутими бортами в цілому. От, і в усьому іншому, в принципі, по всьому борту ми бачимо ці грьобані сегменти. В чому суть? Поставили притомний кут, витанковуємо бебехи під коло рикошетом, кумулятиви танкуємо наведеною броньою, там знизу є воно якийсь піксель, який можна прокинути, але само собою ніхто його ніколи не нащупає, хіба що якось там випадково, і, ну, якби, <laughs> рандомна тичка, від, від неї ніхто не застрахований. От, але в цілому борт добротний, зокрема за рахунок того, що він гнутий, і само собою це класно, круто і прикольно. Проти деяких танків можна буде навіть його передовертати, тому що навіть під такими ось кутами за рахунок гнутості він все ще не пробивається. Да, у вас розширюється зона оця ось, яку я вам показував перед цим. У вас з'являється зона підбаштового цього кільця. Але при цьому у них все ще там по двісті сорок — двісті п'ятдесят міліметрів броні, що не так і мало, зокрема проти восьмого левела. А при цьому всьому борт то як би все ще не пробивається нормально, тому що там слово рикошет для бебехи, для підкола. От, якось так. Тому враховуємо проти кого, проти якої гармати, на якому рельєфі. Ми все це враховуємо і можемо навіть перекручувати, передовертати і так далі, і так далі, і так далі. Лобова проєкція башти. Ах, дивіться, там в чому прикол? Прикол полягає в тому, що в нього фактично рухома не гармата, а вся башта. І ходить ця башта в такому ось комірці. І, власне кажучи, цей комірець у нас ультимативно заштопаний. В ньому тут усе прямо біля гармати триста сорок, і по краях броня набирається там до чотирьохсот міліметрів включно. Ну і це, вибачте мене, не дурно, прям взагалі не дурно, тим паче для дев'ятого левела. Це броня, якою не можуть повихвалятися деякі десятки. От, тому, само собою, стріляти в цю зону – це смертоубійство, і сенсу абсолютно воно а, позбавлено, будемо з вами відверті. При цьому всьому кругальок гармати, він там начебто як присутній, а начебто його й немає, і, в принципі, вицілювати в нього сенсу також а, не сильно багато. Єдиний нюанс, коли ми піднімаємо, скажімо, гармату, а ні, все, забити, немає ніякого нюансу, там не можна прокидувати, все, це не має ніякого значення. Так от, да, повертаючись до нашої башти.
Все, що нижче маски гармати, не простягується, а от з тим, що вище, є нюанси. І нюанси ці суттєві, і їх цілих два. Нюанс номер один до двохсот міліметрів і нюанс номер два до двохсот міліметрів. Само собою, ці лючки, вони насправді огроменні. Танк сам по собі мініатюрний, вони через це також не сильно великі, але якраз таки в концепції того, що на вас всі дивляться зверху вниз через ваші габарити, вони здоровенні. Вицілювати їх доволі легко, пробиваються вони, само собою, також успішно навіть танками восьмого левела. І єдиний варіант, як ви можете цього уникнути, це просто піднімати гармату. Я чомусь, в мене хвора моя уява і хвора моя башка подумала, що тут зона пробивається, але вочевидь вона там ослабляється, про те, щоб прям пробити її, ну це ще треба також постаратися, ну і на базовому снаряді це доволі проблематично, то на спеціальному, само собою, вже можна закидувати, да? От, але на базовому там все ще лишається доволі непогана, будемо відверті, зона броні. І от коли ви підняли отак башту, да, окей, тоді оці лючки зникають з горизонту, їх все ще там можна якось прокинути, зокрема на високому танку, але на танку, який стоїть з вами на одному рівні по рельєфу, загалом ситуація суттєво ускладнюється. Е, ну і, в принципі, більше, по-моєму, такого нічого про цей танк додати і немає, якщо не помиляюсь. Єдиний нюанс, що там ось в башті, прямо зверху-зверху, да, а, є зона ось в тридцять міліметрів, якщо в неї влучити, простягнеться по правилу трьох калібрів. І там трошки вище зона в тридцять п'ять, ну і, в принципі, також враховуйте, будь ласка, калібр, все, що вище сто п'ятого, пробиватиме сюди вас на виліт по правилу трьох калібрів з одним невеликим нюансом. І нюанс цей полягає в тому, що влучити в цю зону дуже і дуже проблематично. Це очевидний факт, тому що фактично це вже дах башти. Ну, як ви розумієте, набагато простіше вицілити лючок, аніж намагатися вицілювати якісь там пікселі тридцятиміліметрові, просто що ви повинні мати на увазі, що вони апріорі існують. От, якось так. Підсумовуючи по бронюванню, танк, е, ну, можливо, не прям ультимативно заброньований, але заброньований дуже-дуже добре, зокрема, як для дев'ятого левела. Послуговуватися ен ел де-хою, то, в принципі, проти восьмого левела можна, ве ел де-хою проти дев'яток десяток також можна, залежно від того, під якими кутами і на якій дистанції, тому що, само собою, впритул у ворога буде більш сприятливий кут входження снаряда у ваш танк. При цьому всьому, власне кажучи, бортова проєкція, вона нормальна по номіналам, вона нормальна по куту нахилу, тому що вона гнута, і, само собою, навіть передовертати на цьому танку дуже і дуже приємно, будемо відверті, і тут якби немає чого гріха таїти. От, ну і загалом башта класна, добротна, за винятком лючків, але лючки при цьому можна ховати, і буквально трошечки у нас ослабляється при цьому оця от зона під гарматою, але знову ж таки ослабляється вона для кого? Для всіх, в кого там пробиття під триста міліметрів, в кого воно поменше, ну, ситуація, вочевидь, набагато більш приємна для вас. Ну, типу, для того, хто танкує на цьому танку. От, якось так. По рухливості тридцять п'ять вперед, дванашка назад, з турбіною, само собою, плюс п'ять і плюс три відповідно. Цього загалом достатньо, він не прям ультимативно якось там їде, але там чисто якось до позиції доїхати і бути, можливо, нехай не одним із перших, але точно не останнім, цього загалом, в принципі, достатньо. От ми зараз цього першого оттанчили, зараз нам треба прихід вперед. Я віртухи... О боже. Віртухи я не кидаю чому? Тому що в мене барабан, і мені якби треба потім буде... О, братульок, а що ти робиш?
А що ти, братульочок, робиш таке цікаве? А що він таке цікаве робить, як ви думаєте? Я чого якось не, не дуже сильно розумію, що саме він робить. Ми пробуємо зараз від нього заховатися, і так треба щось заховатися, щоб він... Ех, щоб нам не прокинули ззаду. Я дуже довго перезаряджаю зараз, тому що в мене барабан, само собою, да, про який ми поговоримо трошки згодом, якщо я виживу взагалі. Бо зараз, знаєте, є всі шанси, що я тупо не виживу, в принципі, апріорі, да? Він так мене погано зараз бачить, дуже прям нехорошо. Прям от взагалі нехорошо. Це догорить? Блін, не догорить, походу, да, пару хп не догорить, це дуже погано. Мінусуємо його пріоритетом, тому що в нього барабан. Оцього ще одну зараз приймемо. Ні, не прийняли, все, ми його добили. Е, дуже прикро, що нам довелось потратити дві тички на те, щоб добити шотні танки. Ну, але байдуже, пішли в перезарядку, тридцять секунд у нас КД загальне. І давайте продовжувати говорити. Коротше, швидкість у нього просто нормальна, зокрема для його бронювання вона прям крута. Е, із безумовних переваг можна також записати, що танк мініатюрний, реально він дуже маленький, і це, знову ж таки, моментами незручно, коли тобі, тобі треба через якусь дирку прострелить, да? Ну, там, коли є якась потреба, щоб та танк навпаки був там повище, там якось, да, поширше і так далі. От, але здебільшого, як ви розумієте, маленькі габарити дозволяють тобі більше там якось м, сейвово пересуватися по полю боя і так далі, і так далі, і так далі. Тому загалом це скоріше плюс, аніж мінус, тихо. Довго думав, якби трошки раніше... Господі. Якби трошки раніше про це все діло подумав, то встиг би дати йому ще одну тичку. Я ризикну проїхати, це дуже небезпечно, насправді, тому що там толпа танків стоїть на базі АФК, само собою. От, але дамаг сам себе не зробить, вочевидь, тому а, треба щось намагатися робити і робити при цьому активніше, правильно? Правильно. Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Зараз заїжджаємо в спину. Не хочу добивати шотника, ну бо знову ж таки, типу, ладно, придеться, походу, добити. Да, придеться його добити, тому що він би зараз повернувся на мене, дав би мені тичку, а воно мені треба, воно мені не треба, само собою. Да, тому ми його зараз добиваємо, заодно чувака заблокували, щоб він не міг виїхати. І будемо говорити про, ой, господі, власне кажучи, гармату. Гармата у нас сто двадцять другого калібра. Перезарядка у нас на барабані тридцять секунд, КД між тичками, по-моєму, три і дві секунди, якщо не помиляюсь, там не три рівно, чи щось таке, да, от саме три і дві. Це якщо я не помиляюсь, ще раз повторюсь, тому що я не пам'ятаю, якщо чесно. Зараз, якщо у нас буде нагода, ми на це все діло подивимось. Да, три і дві секунди, зараз вийде, у мене справа якийсь танк хлопне, дивіться, так і буде. Може і не буде. три і дві секунди це трошки довгувато, але я б сказав, в межах балансу. Типу, прям, щоб це було супер погано, я не скажу, а, але щоб швидше, ну да, звісно, хотілося б, щоб було трошки швидше, і це було б набагато приємніше, ми банально швидше віддавали барабан, швидше йшли на перезарядку, загалом швидше б діяли в бою, а динаміка в реаліях сучасного рандому дуже-дуже важлива. А при цьому всьому кути вниз у нас мінус вісім, що не типово для совків, а от уверх плюс чи дванадцять, чи одинадцять з чимось, типу там не, не кругла цифра, по-моєму, ну, в плані не повна, з десятими цими. Ой, боже, ви зрозуміли, коротше, з циферкою після коми, якщо по-простому говорити, бо я тупий, я танкіст. О, там якийсь зараз грильочок прогріє, і це буде дуже неприємно, ну але що ж його робить-то? Стоять АФК я не можу.
І не хочу, і не треба воно нам, как би, да? А їхати при цьому вперед я також не можу. І в мене чуваки ось фулові, типу раз фуловий чел, два фуловий чел, і три фуловий чел, боже, фулові челики тупо не хочуть їхати вперед. Це дуже-дуже сюрреалістично, будемо відверті. Я зараз засвічусь, тому що Мантікора досі десь катається, вона зараз десь виїде. О, я тільки одвів оттуда гармату свою потужну. Раз, я зараз умру. Ні, отдав ще одну тичку. І... прикинь, навіть не посвітився. І от іти зараз в перезарядку чи не, чи не йти, тому що от якби одна тичка, да, здавалося, але перезарядка тридцять секунд. Мабуть, вже немає сенсу, да, зараз отдам ще одну тичку, залетить, то залетить, не залетить, то не залетить, ну і якби хер би з ним. Але, блін, судячи з того, що я бачу, був великий сенс зараз піти в перезарядку. Коротше, давайте ризикнемо. Пішли в перезарядку, зараз чуваки якраз посвітяться, коли я пішов в це саме ка де. Ну, але... М- що поробиш? Ой, господи, таке життя воно бентежне, всядуся поки зручніше. Бо нам ще травить цю байку дуже-дуже довго, схоже, судячи з того, що я бачу, де він зараз здохне, по ідеї, в секунду. Ну, він повинен зараз лопатися в секунду. До речі, якби я пішов в перезарядку, коли я говорив, я б зараз би вже був заряджений, по ідеї, або через пару секунд, або вже прямо зараз. Ну і, само собою, тут ніколи не вгадаєш. Я думав, що ну а раптом, там, можливо, хтось ще посвітиться. І ми ще поструляємо, як би, однією тичкою. Ну, але не поструляли. Да, коротше, кути вниз мінус вісім, кути вверх там до плюс дванадцять. І мінус вісім для совка, як ви розумієте, не типовий, це дуже-дуже комфортно, приємно, з цим можна класно реалізовуватися, питань нарікань ніяких само собою не виникає і бути їх не може. А, при цьому на нашій цій гарматі сто двадцять другого калібру з барабанної системи заряджання пробиття на базовому снаряді гавьоньке двісті сорок міліметрів, да, це ББХ, да, це нормалізація, да, ми там є можливість роздати якісь барабанчики і тому подібне, і якби там якусь одну тичку не реалізуєш, і це не страшно, не, не так, це не критично. Але загалом двісті сорок, відверто кажучи, малувато. І як я сказав, розцінювати цей танк саме як танк для фарма, ну, я б не став. Це доволі, як на мене, тупо. Зараз мене гриль якийсь уб'є, я прям бортом стою під ним. Ну, уже байдуже, я буду стояти до кінця. Типу, може зараз ще якийсь гнільочок навіть піканеться. Ну да, він піканувся, але є нюанс, мені його ніхера не видно. Ну і как би усьо, походу, да? Ох, да, походу усьо. Ну, коротше, байдуже. А, польот у мене дев'ятсот сімдесят один, але в мене, по-моєму, стоїть перк, але це не точно. При цьому під калібр спеціальний пробиває триста десять, польот у моїй варіації тисяча триста двадцять вісім метрів на секунду, Альфа Страйк триста дев'яносто одиниць. Таких снарядів у нас три, як я й говорив, перезарядка три і два, тобто за шість і чотири секунди фактично. Ну, бо перший ми не рахуємо, ми вже його зарядили, ми його віддаємо одразу. За шість з половиною секунд ми фактично роздаємо, виходить тисячу сто сімдесят дамага, що загалом немало. По перезарядці в тридцять секунд вона доволі збалансована, будемо відверті, і як би з одного боку, да, він трошки не вписується в динаміку рандому, як би й довгувато, але й швидше її робити не можна. Там, ну, зробити її якихось двадцять п'ять, ну, може двадцять сім, що було б притомно. А от двадцять п'ять уже, як на мене, доволі швидко, і цього робити, само собою, не можна. А перший бій чотири тисячі шістсот дамага, п'ять фрагів, шість критів, чотириста сорок блока, триста дев'яносто асіста, це у нас топ два по команді, прикол, хтось накидав більше.
А, ну, сім вистрілів з такою альфою, в принципі, щоб і не накидати, що називається, да? А, да, чотири шістсот, топ два. Пофармили ми сто сімнадцять тисяч, при цьому по ціні снарядів. Базовий коштує тисячу вісімдесят п'ять. Ну, знову ж таки, для такого польоту, як в нього, до речі, польот, да, я правильно все сказав, у мене стоїть перк, бо без перка польот вісімсот шістдесят два на базовому і тисячу сто сімдесят вісім на підкаліберному. І в чому суть? Тому що, в принципі, для його пробиття, для його польота і для не найкращого зведення, насправді, снаряд дорогуватий. Ну, а так то, коротше, пойдет, хер би з ним. І чотири вісімсот коштує, само собою, спеціальний снаряд, дорого багато. Все як завжди. О, дай, про що я говорив? Я щось розказував таке розумне, розумне. А, про стабілізацію і про зведення ми з вами ще не поговорили. Дивіться, в чому прикол. Стаба в нього наче нормальна, і для ближнього бою її достатньо. Але на середніх дистанціях, от коли ви прям зупинилися після того, як їхали кудись, зупинилися і почали уцілювати танк, ви відчуваєте оцей трошки як, наче брак стабілізації, вам її трошки бракує, і при цьому зведення насправді не сприяє тому, щоб ми цю стабілізацію відчували якось приємніше, тому що зведення доволі довге, там під три секунди, і це само собою тільки до половини кружка воно зводиться, тобто загальний комфорт стрільби він присутній, і як для барабана це навіть балансна правка логічна. Але в загальних рисах вам доводиться дозводитися, в цьому немає нічого поганого, це скоріше просто як факт. Ви повинні це розуміти, що просто виїхати і роздати барабан на абум, типу, а бігом я виїхав і откидую тички, так прям не вийде. Треба буде перед першою дозвестися, ну а потім уже після другої, ну, перепрошую, після першої і перед другою, а також після другої і перед третьою, він встигає дозводитися банально поміж цією перезарядкою в три і дві секунди. От, якось так, якась сумбурна получається розповідь, давно на цьому апараті грав, плюс паралельно видався якийсь доволі потненький бойочок в плані того, що ми були, ой боже, зав'язані, зв'язані, перепрошую, боєм з тіпами, які на нас вкатили, не було можливості якось більш притомно це все діло сформулювати в більш якусь зв'язну думку, ну але байдуже, загалом я все таке основне розказав. І підсумовуючи по всьому вище сказаному, ми отримаємо апарат доволі мініатюрний як для важкого танка, з неймовірною бронею, при цьому всьому як для таких габаритів, з нормальною просто швидкістю і з доволі непоганим барабаном, який місцями вписується в динаміку боя, а місцями не вписується. І от ти ніколи не вгадаєш, тому що тридцять секунд – це збалансовано для такого барабана. Але тридцять секунд в боях, які тривають по три хвилини, як ви розумієте, це уже не окей історія. І тобі приходиться балансувати на цьому. Типу, повезло, окей, в тебе хороший класний бій, він триває там хвилин п'ять-сім, а не три хвилини, і ти встигаєш у ньому реалізуватися. Не повезло, і в тебе бій триває три хвилини, ну, блін, так буває. Плюс, знову ж таки, оця історія про барабани, да? Суть цієї історії полягає в тому, що з барабаном треба вгадувати. Типу, ти або вгадуєш таймінги боя, коли ти на перезарядку, і ти прям чітко підгадуєш до моменту, там, коли чувак під'їжджає ближче, там, коли чувак якийсь підставляється і так далі, або не вгадуєш. І якось це передбачити, само собою, не те, що неможливо, а просто банально проблематично, ну і да, дійсно майже неможливо, будемо відверті і об'єктивні. От тому в цьому певна проблема все ж таки полягає, що Ти дуже сильно зав'язаний на тому, що в тебе барабан. О, ти прям дуже сильно на цьому зав'язаний, і само собою від цього дуже сильно залежиш. Кидаємо тичку, він зараз порімається, я не встигаю ще одну, да? Ну, як не встигаю, встигаю, але вона полетіла трошки кончено, ми його не пробили в ВЛД. При тому, що, по ідеї, мали його пробивати, там не було триста плюс міліметрів броні, скоріше, мене просто прокнуло пробиття сильно нижче. Ну і отак от виходить, да? тридцять секунд це недовго, реально недовго. Але в реаліях цієї гри, коли у тебе там тичка в землю, тичка там не пробила кудись і так далі, це вже перетворюється далеко на не найбільш приємну перезарядку, само собою. Ну і якби приходиться якось з цим миритися. От якась така історія. Зараз попробую перекрутити ще більше, але чи не простягне мене раптом при цьому в борт? А ми зараз це дізнаємося. Так, прокинули йому в ВЛД. Ну, да, даремно, до речі, порямався, тому що да, я не встигаю дати тичку все одно. Тупо даремно, даремно, господі, що, що ти несеш? Даремно поремонтував собі каточок. Що він робить, непонятно. Останню тичку закидаємо, проїжджаємо вперед, сейвимося і, в принципі, два барабани, вважайте, ми прилаштували. Ну, як два. Фактично, барабан і два снаряди із трьох, тому що якби прилаштували два, то він би зараз був би мертвий уже, а він чомусь живий. Ну, але маємо те, що маємо. Коротше, в чому прикол цього апарату? Він добротний, реально добротний, він цікавий, на ньому приємно грати, і, що важливо, на ньому приємно грати саме на результат. Тому що я через це вам і сказав, що танк, як для фарми, його розцінювати не варто. Типу, кататися з пробиттям двісті сорок там і реалізовувати одну тичку з трьох, ну не дуже приємно, погодьтеся, да? А якось там зіграти на результат, мати можливість там рвати чуваків, оце все. В цьому реально щось є, погодьтеся. До речі, бачите, та сама зона, куди я стріляв перед тим, майже під тим самим кутом я його пробиваю. Ну, бо я знаю, що я його пробиваю, це очевидний факт. Але при цьому чомусь гра мені не дозволила цього зробити. Як ви бачите, да, я ось зараз стріляю, у мене стабілізація не найкраща, да? От саме ключове слово не найкраща, вона непогана, вона там не якась мерзотна. Просто в моменті мені її трошки бракує, щоб прям виїхати і давати якусь хльостку тичку. Розумієте, про що я, да? Я сподіваюся, розумієте. Якщо ні, ну, блін, буває. Що я вам скажу з цього приводу? Просто буває, просто трапляється. І отаке от воно життя, і воно загалом бентежне. Правильно? Правильно. Да, тому апаратець просто приємний і прикольний. Він навіть цікавий, я б сказав. Мені давним-давно не цікаво грати у цю гру, якщо бути відвертими до кінця. Але все ж таки є окремі танки, які м- не те, щоб ех, оживляють цей інтерес, да, це неправильно буде так говорити. Вони просто не настільки мерзотні, не настільки кончені, як деякі інші танки, які тільки ще більше усугубляють ненависть до цієї, власне кажучи, неприємної конченої гри. От, якось так. Так, получає тичку, все, його добили. В ідеалі б зараз не йти в перезарядку, а отдати останню тичку кудись. А от куди її отдать? Да, я ще не зведений толком, ну так, коротше, кинув на абум. Тому що стабілізація мені не дозволяє кидати тичку одразу. Зводитися часу не було, тому що він їхав по діагоналі і заїжджав, типу, для мене за оцей ось будинок. Ну і само собою якось так воно і виходить. От, да, тому апаратець це насамперед для гри, для отримання, боже спаси, сохрани, певного задоволення від цієї гри.
А, хоча я не розумію, як це можна робити, в принципі, він зараз мені закине тичку на тичку, ну нехай буде, коротше, у мене хп є, нехай закидує. Давай тільки без боєукладки, да, молодець. Все, я навіть не встигаю його добити, тому що я не встигаю банально скадешитися. Ладно, я встиг скадешитися, але як ви бачите, зараз тичка нижче, тичка вище, коротше, немає сенсу, поїхали кудись далі. Може ми зараз ще якомусь бачатіку закинемо, да? А чому би і ні? Да, закинули, навіть закинули з каточком, правильно? Правильно. Ну, блін, грьобаний підкаліберний снаряд, я не можу зараз його пробити, тому що просто обоссаний підкалібр. Він довернувся, і тільки зараз ми його змогли в цю саму рубку прогріти. От, якось так. М-м, Мантікора вмирає, ЄБР невідомо де, ну і як би хер би з ним. От, да, про що я говорив. Коротше, нормальний танк, він реально цікавий. І при цьому реально сильний. Його проблема лише одна. Як я сказав, це історія про те, що ти кадешишся тридцять секунд, потім та тичка падає в землю, там тичка в небо, тичка не пробила, і як би і все. А ти тридцять секунд перед цим стояв, чекав. Що в динаміці сучасних боїв неприпустимо, ну і знову ж таки, банальна залежність від барабану, ти повинен... Ніхера не видно, я не розумію, де він там катається. Ти... А, я кончений. Я тільки вийшов з прицела, він виїхав на зону простріла. Ну, буває. Е, да, ти повинен банально вгадувати таймінги бою, і це не завжди залежить від тебе. Скажімо, ти роздав барабан, все класно, круто, прикольно, е, там лишилась тебе одна тичка якась, да? Ну ти ж не будеш з однією тичкою сидіти в барабані, правильно? Правильно. Ти йдеш на перезарядку, само собою. А саме там в цей таймінг починає їхати якийсь чувак кудись. Або там отдав одну тичку з двома тичками, щоб не сидіти, пішов перезарядку, да, і проїжджає там толпа чуваків бортами під тобою. Ну, коротше, отака от історія. Ем, це насамперед тема про не найбільш комфортну перезарядку. Отак, вона збалансована, але не найбільш комфортна. От, скажімо, є перезарядка якогось Т п'ятдесят сім Heavy. Там отдав дві тички, ну ти ж не будеш з двома сидіти. Ти пішов в перезарядку, там то сьо, туди-сюди, двадцять секунд пройшло, ти перезарядився, ну і класно, круто, прикольно. Правильно? Правильно. А от уже на якомусь фоші, наприклад, да, там доволі швидка перезарядка для його барабану, для його дамага з барабану насамперед. Але при цьому вже тридцять п'ять секунд тебе набагато більше вибивають з колії, аніж якісь двадцять секунд. Правильно? Правильно. От так само тут. Перезарядка збалансована, але не дуже комфортна і дуже часто вона тебе сильно вибиває з ритму бою. Ну, але ти з цим нічого, само собою, не зробиш. От, якось так. А другий бій, чотири двісті п'ятдесят дамага, три фрага, три крита, два п'ятсот блока, тисяча вісімсот, чи скільки там, тисяча шістсот, перепрошую, асіста. Два к монітору, все мелке, ніхера не видно. О, тому перепутав циферку. Топ два по команді знову, та що ж ти будеш робити, перестрелюють мене чуваки, ну, буває і таке трапляється. Пофармили ми сто двадцять дві тисячі. Ну і, власне кажучи, до, до речі, да, історія про стрільбу так званою голдою, спеціальним снарядом, да, пофармили в тому бою тридцять тисяч, а в цьому бою сорок тисяч. Але я ж грав без кланових бустів і без своїх бустів. А я ніколи не фармлю без е, бустів, ну, типу, нахера. Це я зараз гайд записую, нахера мені ті бусти вмикать, правильно? Правильно. От, а коли я сідаю фармить, я фармлю з бустами, тому, само собою, докидуєте сюди тридцять відсотків від кланового буста, п'ятдесят відсотків від особистого буста, ну і отримуєте об'єктивний фарм. От, тому навіть на голді так званій можна фармить, тільки робити це з великим комфортом.
І з якнайвищою ефективністю. Це для всіх тих, хто там розказує, а на прем-танках на голді стріляє. А, отак от, да. Е, підсумовуючи по всьому вище сказаному. За два бої у нас, у нас вийшло чотири тисячі чотириста середньої шкоди, тисячу середнього асіста, півтори тисячі середнього блока. Танчик крутий, класний, прикольний. Має на ньому скільки там... А, де він, господі? Має на ньому сорок два боя, в три тисячі сімсот середньої шкоди. Ну і, в принципі, це, да, дійсно той показник, в який він може гратися. Доволі цікавий, доволі приємний, доволі сильний. Ну і найголовніше, він метовий, в нього дохіра броні, в нього є Х П, і за рахунок цього він може гратися. А барабан просто цьому сприяє, при тому що барабан це ще й доволі збалансований, будемо відверті. Ну, нічого такого ультимативного в ньому немає. А крім перезарядки, ще є такий параметр, як стабілізація, і такий параметр, як зведення, які додатково певною мірою ускладнюють геймплей на цьому танку. Ти не можеш просто там виїхати і ломанути тичку, да? Тобі треба дозвестися, врахувати, куди поїде супротивник і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, складний танк певною мірою для пересічного гравця, але водночас і простий за рахунок своєї метовості. Якось так. Ну і як і сказав, само собою, не оцінюйте танки дев'ятого левела преміумні як танки для фарма. Це насамперед танки для гри в класному крутому балансі дев'ятого левела, в найкращому фактично в реаліях нинішнього рандому, от, а, які при цьому можуть просто паралельно підфармити. От, якось так. А все, загалом все розказав, все показав. Ну і як би не грайте в цю гру, само собою. І насамперед не грайте на арті. На все добре.